Всім привіт, друзі!
Привіт.
Приїхали ми в гості до Олександри. Сьогодні маю <laughs> до Кирила з Олександрою.
До Кирила.
Сьогодні маємо їх забирати. Ось Кирила ще будуть там трошки.
У нього ще є процедури, а після процедур ми його заберемо.
Та, ми його заберемо і вже їдемо додому. Давайте ми прогуляємося. Олександра тут дослідила вже ту лікарню. Дивіться, тут
Хотіла вам показати, що тут на території лікарні є магазинчик невеличкий з продуктами. Не виходячи з лікарні, ви можете купити все, що вам необхідне, і є кафе. Можна
присісти, бачите, от є тут столики такі, тут є лавочки, якщо на подвір'я, а всередині також є. Давайте зайдемо.
тут трошки галусно, бо все ж таки лікарня і все ж таки діти.
Ну.
Можна випити каву, з'їсти хот-дог, смачні десерти ми вже куштували. Досить смачна кава, гарний кавовий апарат.
Є ціни. Ну йдемо.
І якщо ви щось хочете купити з собою, є продукти, є молочка, є готова продукція, можна з собою взяти, є для дітей смаколики. В принципі, все, що там, якщо не наїлися, то, що дають, пропонують в лікарні, можна докупити собі.
Є графік роботи.
Працює кожного дня. В принципі, ну, ввечері ви вже каву не поп'єте.
Так, вхід є з території лікарні.
З вулиці і прямо з лікарні можна спуститися на перший поверх. Тут є аптека. Якщо якісь ліки треба докупити, хоча ми лежимо з Кирилом, все дають, всі ліки нам дають безкоштовно, повністю.
Зала очікування така.
Одна з зал очікувань.
Одна з зал, да. Тут є, вон, бачите, дитячі такі
Міні-дитяча територія. Тут є такий більш, навіть є піаніно.
столики, піаніно, м'яка частина, плазмовий телевізор.
<laughs> Не впевнена, що можна. Можна зняти або поповнити рахунок, є карточки, банкомати такі, якщо треба.
Ось таке.
Може, телефон комусь треба поповнити.
Бачите, наліпочки від дітей пам'ятні такі, я так розумію, тисячі українців передали всі слова підтримки для тебе. З іменами діток, бачите, які. Ось так гарно зроблено. Ось, друзі. Є там поповнення, можете термінали, бачите.
І тут Можемо вийти або в інше відділення, або вже пройти на основну рецепцію. Туди.
Ага, там основна рецепція.
Так. Там теж вже відділення. Тут взимку гардероб. Є ігрова така зона. Теж ще одна аптека.
Є хокей, бачите, такі диванчики м'які, м'які пуфи. Хокей, там є. Руки можна помити.
Паркінг-зона для колясок.
Та місце для візочків. Можна помити руки.
Мають бути, тут, я так розумію, що ще не зробили, але буде, я так розумію, може гардеробна, може теж може бути тут для колясок місце запроєктоване.
Тут також. Ще доробляють, так. Так, бачите, тут візочки люди ставлять. Ну, цього ми вже бачили, кролика Оскара приймає. Сьогодні у нього приймальний день.
В нього сьогодні релакс день.
Такий
Багато дітей нема.
великий. Спокійно реагує. Коротше, ну таке, друзі. І зараз ще Олександра нам проведе екскурсію по палаті і тому відділенню, де вони лежать, тому що туди ми потрапити не можемо, там вхід тільки для тих, хто там лежить, перебуває та на лікуванні для одного з батьків.
Лежить.
Тому Олександра відправляється туди. І ми чекаємо від неї, да.
Туди.
Ми чекаємо від неї тоді.
На змістовне відео.
Та, все. Далі буде.
Так, піднялися ми на третій поверх. Кирило лежить в нейрохірургії, бо в нас струс мозку. Заходимо. Попадаємо в такий коридор. Все нове. Тут є кухня. Кухнею можна користуватися, якщо вам потрібно. Мікрохвильовка, чайник. Є посуд, якщо треба, якщо ви забули свій, якщо вас нема, можна тут їсти, а можна розвозити по палатах. Холодильник, там ви можете зберігати свої продукти, якщо у вас є, якщо вам потрібно. Тут все одноразове. Все є, є ложки, виделки. Ми користувалися, бо ми в першу ніч приїхали, у нас нічого не було, нам все видали.
Персонал дуже привітний, дівчата всі дуже комунікабельні, все розказали, показали. Ми йдемо, ми лежимо в другій палаті. Все чистенько, новеньке. Біля кожної палати одноразові масочки, перчатки, антисептик. Тут кухня для персоналу. Там у нас процедурні кабінети, але всі процедури в тому відділенні майже все роблять в палатах. То Кирило, він ще спить, але покажу вам нашу палату. Вона двохмісна для батьків, якщо ви лишаєтесь, є диванчики, вони розкладні, дуже зручні. Тут є своя душова, туалет. Навіть видають гелі для душу, шампуні, теж антисептик, мило, туалетка, все нове, чистеньке. Тут є пледи, коцики, подушки, все дають свої, все з собою, нічого не треба брати. Все ідеально, все чисте, стерильне. Якось так. Зараз підемо, ще є дитяча кімната, покажу вам дитячу кімнату. І підемо, я вам покажу, ще тут є дитяча ігрова зона. Якщо дитині легше, якщо вона не почуває себе зле, можна виходити в ігрову зону. Тут теж є, дивіться, одноразові рукавички, антисептик, все є. Ще є така приємна опція. Якщо ви не наїлися або дитина не хоче їсти то, що подають тут, можна замовити і вам принесуть по меню то, що є в кафе. Хочу наголосити, все абсолютно безкоштовно. Лікування нам обійшлось 0 копійок, 0 гривень. Повністю всі крапельниці, медикаменти, все-все-все за рахунок держави. Жодної копійки з нас не попросили. Ні при поступленні, ні при виписці. Жодної копійочки. Підемо, я вам трошки ще. Тут треба розмовляти трошечки тихіше, тому що тут все ж таки лікуються діти, вони хочуть віддихати. Тут у нас медсестрички сидять цілодобово. Тут палати. Біля кожної палати все те ж саме. Палати дуже чистенькі. І дитяча зона. Тут, в принципі, діти є, діти граються. Зараз ж ранок, процедури.
Навіть є PlayStation, телевізор. Все дуже-дуже круто. Діти бавляться, в дітей є свій простір. Я вам скажу, що я в захваті від відділення, від самої лікарні. Я просто в захваті. Там інший вихід. Тут дівчата. Так що ось такий міні-відеоогляд. Там у нас процедурні, але всі процедури в нас дівчата проводять, приходять до нього. Якось так. Ну, на цьому я буду завершувати свій міні-відеоогляд. Всім гарного дня, мирного неба. Па-па.
Друзі, вітайте. Вон вони. Як ти?
Та нормально.
Покажи рани. Ви бачите?
Там у нас рана є, ти що?
Ви бачите?
І на нозі є рана, і та не ходить.
Все зажило, все прекрасно, навіть світліший став.
Він голову помив.
Як було? Все нормально? Друзі, Кирюха виписався, бачите?
Да, все добре.
Всі щасливі.
Все нормально, пройшло скільки, 2 дня. Та в п'ятницю поклали, сьогодні неділя.
Ну, так, 2 дня. Виписку не дали. Сказали вівторок за випискою. Ну, теоретично він ще має тут лежати, але йому краще і його відпустили додому.
Ага. Ну все. Так що ось так, друзі. З Кирюхою все добре, тому ми їдемо додому харчуватися домашню їжу.
Їдемо додому.
Як тобі, до речі, тут харчування?
Сніданок тут не дуже, а обід і вечеря нормально.
Я понял.
Ну, він просто не любить молочну кашу.
Ага, тут зранку дають молочну кашу.
Молочку, так.
Ну, ось. А так в загальному як тобі в лікарні?
Та нормально.
Ну, як може бути в лікарні?
Умови, типу, ну, абсолютно прийнятні, я бачу.
Нормально.
Ну все, тоді ми їдемо додому.